А ми шпаківні будували, як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні, повиростали їхні діти, такі ж співочо голосні.
Повторимо вірш разом.
А ми шпаківні будували, як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні, повиростали їхні діти, такі ж співочо голосні.